Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Роблю такі собі настоянки з лілії білої, кандіду. Ну, я її продаю, до речі, ось вона, сама звичайна біла, ароматна. Я от поки збирала ці банки, поки були неповні, одна була напів, напів заповнена. Заходиш сюди от в кухню, тут був такий аромат, знаєте, як на парфумерній фабриці. Правда, там ніколи не була, але думаю, що там так воно і пахне. Аромат просто стоїть такий, знаєте, вбивчий, реально вбивчий, настільки вона сильно пахне. От кожного року я роблю собі такі заливки. Літров, літрову банку беру. Можете півлітрову взяти, ну, я роблю в літрових. Напихуємо ось банку от впритул, скільки ще влазить, бачите, ось оці пелюсточки всі зриваємо просто, ось, бачите, тут з тичинками, з пестиками, все разом, ось воно жовтеньке, бачите, ось воно. Напихуємо банки от впритик, напихуємо, скільки влазить, влазить пелюсточок. Так, зараз вже довпихну все. Все, ось вони повні, повні, повні. Беремо, в кого є, е, можна взяти водку. Раніше це все робили на, був такий тройний одіколон, заливали це все. Зараз такого нема. Я беру, у нас є самогонка. Сама звичайна самогонка, домашня п'ятдесятиградусна. Можна купити спирт розвести, можна звичайну водку з, з магазину взяти. І беремо, заливаємо. Зараз відкручу. Беремо, заливаємо, от скільки війде рідини в банку. Лиємо, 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 поки не буде банка повна. О, все. Повна, повна ось під зав'язку. Бачите, ось воно. Зараз за, залью другу. Все, залила теж ось. Повна, повна, повна. Зараз накрию цими пластиковими кришками, звичайно. Скажу, ось у мене була півтора літрова пляшка, ну скажу, що десь літр двісті, ну чуть більше літра пішло. Але ж я роблю дві літрові банки. Кажу, дуже гарне таке чудодійне, чудодійне, такий чудодійний розчин, скажу. Настоюємо його в темному місці, я ставлю його в шафу десь на днів двадцять і все. І потім можна розтирати. В кого болять суглоби, в кого, знаєте, буває таке, крутять ноги, не можу заснути, от крутять ноги, не можеш їх, не можеш знайти місця десь і там, і так, і так. Слухайте, береш отак от вмокую пальці, отак цей розчин, розтираю ноги і все.
Висохли ноги і все, і лягаєш спати, як, як отой младенець, чесне слово. Ну, дуже. Деякі порізи, деякі рани, все це можна змазувати. Скажу, що дуже такий, ну, реально такий чудодійний спосіб, такий от розчин такий от. Роблю кожен рік. Це думаю, дай поділюся, можливо, хто не знає. Ну, скажу, що дуже-дуже гарна штука. От скільки років ноги болять, от цілий день набігаєшся, теж розітреш. Раз, два, три, все. І оці е, м'язи, коли болять, ви от цілий день там щось натрудилися, руки, ноги, спина, це все розтирається. Я скажу, що дуже такий гарний спосіб зняти чисто біль. Ну, можливо, воно не вилічить, зате біль воно знімає гарно. Ну, і від того, що ви натрудилися, від цього лікування немає. Ви коли переробилися, болять м'язи, то треба просто розтерти, щоб вони відпочили. От все, я так роблю кожен рік. Все, друзі. Бажаю всім гарного здоров'я, все буде наша Україна і всім пока.